Попри те, що заявки на так звану зимову ЄПідтримку подали вже понад три мільйони двісті тисяч осіб, із тисячою Зеленського, як цю виплату одноразової допомоги встигли назвати в соцмережах, не все так просто, на думку експертів. По-перше, не всім українцям вдасться розпорядитися цими грошима на власний розсуд, існують певні умови. А по-друге, як заявила заступник голови податкового комітету, нардепка від «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк, насправді головна мета цих виплат нібито виявити ухилянтів. Що відбувається, докладніше далі. З погляду пересічного українця жодна ініціатива уряду не залишається безкарною і немає на світі благодатнішого ґрунту для теорії змов, аніж соціальні мережі. Так, після інтерв'ю Ольги Василевської-Смаглюк, у якому вона висловила особисту думку, що роздача грошей у рамках зимової єПідтримки відбувається задля викриття та подальшої мобілізації ухилянтів, ця суто приватна думка почала жваво розповсюджуватися телеграмом, поки нарешті її не підхопили ЗМІ. Але насправді реальна проблема з тисячою Зеленського – це отримати її в тому випадку, якщо ви не користуєтеся додатком «Дія». Тоді вам доведеться одержувати гроші через Укрпошту. Але, як запевняє нардепка, отриману через Укрпошту тисячу гривень можна буде витратити лише у відділенні, тобто лише на оплату комунальних послуг. Проте, як зауважив генеральний директор поштового оператора Ігор Смілянський, ці кошти можна буде витратити не лише на комуналку, а також на поповнення мобільного та купівлю ліків і на придбання продуктів харчування та побутової хімії. Нагадаємо, що Укрпошта починає виплати за програмою «Зимова ЄПідтримка» завтра, четвертого грудня. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.